Знімаєш?
І всім привіт, друзі! З вами я, Тесик, Дексер п'ятдесят вісім Play. Сьогодні буду грати в Brawl Stars. І зі мною тут Ванеса, привітайся.
Привіт.
Ну яке отак от просто привіт. Привітатися треба по-нормальному, як канал.
Добрий день, красивий канал.
Ні, треба говорити всім привіт. Я ж відео знімаю, ні. Добре. Розкажу вам ситуацію, як я зараз граю в Brawl Stars. <clears throat> Мені ми з татом пішли в магазин телефонів. У мене було день народження, і ми купили мені телефон. І мені Настя оцей от аккаунт також віддала. <clears throat> Тому зараз будемо грати. Але доведеться ще трохи війти, то трохи полазити, надіюсь, татові. Буде крик. Забери.
I could do this if I wanted to.
То мені сказав, що там був Слава Мерлоу. Якщо я може щось таке було, пам'ятаєте, подивіться. Я щось не пам'ятаю. А, точно, мені ж треба так близько тримати, щоб ви мене чули. Я надіюсь, ви мене. Давайте звук виключу, щоб ви мене точно чули. Все, я так думаю, ви мене будете чути добре. <clears throat> А чотири, йой, А чотири. Ну, я його вб'ю по мене. Не пам'ятаю, що в мене було. <coughs> Там хтось заховався, я пам'ятаю, коли бачив тут. Отут. А, ти дивись, це має бути Леон. Ага, дякую, Леон. Я, <laughs> я Леона бачив. Леон думає, що я його не бачив. Ну, чекайте, Едгар. Едгар лети. Ах ти ж жук паралельний. <clears throat> Він мене боїться. Боїться мене пупсик. Ель Прімкіна, Ель Прімкіна. Ель Прімо. Екс... Екскаватор. Так, друзі, і я зіграв каточку і дивіться, дропик. І давайте. Та не хватає чуть-чуть. Що мені треба квести брати на бойців, є якісь гітари. А, точно, в мене ж тут включено. Давайте візьмемо Брока і будемо за нього виповняти зараз квести.
Дивіться, там Тара. Брок. Фенг. Я Фенга хочу, нах. Ну і Колт, і Пайпер. <laughs> Я, ба- я всіх хочу. От за Едгара було легше ці всі баночки ламати. Просто підходиш, стаєш в баночку і все, всі ламаємо. Хоча Брок дальник. От як мене Анджело вбив? Окей, може Блоксфрут? Я мене, може Блоксфрут я піду пограю.
Давай.
Ну тоді. Воп. Все, друзі, ми в Блоксфрут граємо зараз. Це мій, а це мій аккаунт, у мене тут, як ви бачите, що є.
Зачекайте, будь ласка, хочу дещо Ігору сказати.
Не пали моє ім'я.
То ви тут базарите?
Ванеса тут на хвилинку пішла взяти свій телефон. Ну, відійшла взяти свій телефон. Мені то яка різниця, чи вона брати свій телефон, чи вона буде брати свій телефон, чи, чи не буде. Ну от Ванеса вже вернулась. Ну, тут я його майже тут добив уже. Ну, ногами. А, я забув, що я можу його ногами ще добивати. <laughs> Та, я ногами його доб'ю деколи. Та сідай давай. Де тут брейк?
Зачекайте, будь ласка, хочу дещо е, моєму другу знімає дещо сказати. Давай поіграємо в Майнкрафт.
Вона хоче, щоб я пішов в Майнкрафт, но мені треба качатися в Блоксфрут, більше вам цікаво, як виглядає мій аккаунт взагалі у Блоксфрут, ви ніколи не бачили. Давайте підемо на Адмірала Магми. А...
Напишіть в комент, напишіть в коментах, що ви хочете, щоб ми зіграли.
Та... Ну там. Цікаво буде дізнатися.
От я зараз зіграю Майнкрафт.
Не Майнкрафт, а Майнкрафт. Вона просто говорити не вміє. Вона їй тобі скільки взагалі? Я забув.
Шість.
Шість їй.
Ой, не шість, буде мені вісім.
Ні, їй шість, насправді. Вона просто хоче сказати, що вона тютю. От.
Летюча миш.
<coughs> Вона взагалі не знає, як в Майнкрафт грати, певно. Я їй допомагаю там грати, а сам я граю добре.
І я так само добре граю. Спочатку мені Ігор допомагав деколи.
Та вона взагалі не вміла грати. Вона просто питала, а як це? А зараз вона хоча б може ходити, будувати і курочок мати.
Так. І дивіться, диві,
Як вона має дивитися, як я знімаю свого екрана?
дивіться, який в мене світ.
Та Ванеса, вони не бачать. Вони не бачать. Як ви можете в неї бачити, якщо ви зараз бачите, що в мене робиться на екрані? Тобто, Ванеса, вони в тебе нічого не бачать, бо це в тебе твій екран.
<coughs> А воно видно тільки з мого екрану.
Я поки пострибаю по курці. Пік. Все. І, до речі, в мене в Майнкрафті собачка, курочка.
Вона собак. Вона любить, певне, більше курочок, чим собак.
Ага.
В неї там десь тридцять тисяч куриків, певно.
І, і, до речі, як маленька могла собачка стати, здається, одна з них на велику.
А чекайте, я забув, в мене аура є.
Зараз,
То Джека. Та тихо будь.
зараз нас, нас зараз ми зараз не нажимаємо стоп, тому що зараз Ігор і, і буде зараз він перейде в Майнкрафт.
Ні.
Так.
Ти перше говорити навчись перш. Вот що. А тоді вже балакай, що хочеш. О, в мене нарешті нове шквал.
Нап, на, напишіть в коментах,
В коментарях.
в коментарях, що ви хочете грати, і напишіть нам.
<clears throat> Вони нам в коментарях. Вона трохи не розуміє. Вона майже і не мала каналу, в неї там було пару відео, а все далі вже. <clears throat> От шквал це певний імба, певне. Певне, певне. Ну, цікаво, бос є, ну та от і бос. Дим я вже не буду качати.
Спросіть Ігоря, нехай він зараз грає в Майнкрафт.
Як вони можуть запитати? Все, Ванес, будь тихо, просто зараз.
Ну, будь ласка, скажіть, нехай він грає в Майнкрафт.
Щоб я грав. Давай, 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 давай.
Та Ігор, будь ласка, зі... Та будь ласка.
<clears throat> Не знаю.
Ну, будь ласка, вони хочуть, правда?
Вони мають написати в коментарях, коли я вже скинув саме відео. <clears throat> Ну я ж то відео не скинув, тому давай мені тут зуби не заговорюй.
Все, всім па-па.
Яке папа? Я недавно відео почав. Да ти хоч закінчу, я не буду. <clears throat>
Закінчу, давай йти.
Ні. Я... В мене відео мають бути довгими.
Чому?
Я що, як, як якась собачка буду знімати ті відео по тридцять секунд?
Ага.
А ти хочеш знімай їх по тридцять секунд, а я їх буду знімати по двадцять хвилин. Я його нечайно вбив. Ну, не люблю таке.
До речі, він, він не буде зараз знімати двадцять хвилин. Він зараз знімає, як ви не знаєте, десять хвилин.
Ну, вона то видумала, а насправді я буду довго знімати відос. Я хочу, щоб він був крутим. Ми ще збираємось купити нову мені саблю в цьому відосу. Тому я не збираюсь закінчувати відео.
Тіп, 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 тіп. Тіп, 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 тіп.
Я не розумію, що вона робить.
Тіп.
Хто розуміє, напишіть в коментарях.
Тіп, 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 тіп.
А, вона курку кличе.
Тіп.
Дррррррррр.
Тіп, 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 тіп.
Мені дуже сильно подобається оця от третя сила, просто імба якась.
Тик.
Роздивіться, як в нас все, будь тихо. Вона постійно, коли щось робить, то вона має то говорити вслух. Я б там мовчки це зробити, а вона то вслух робить.
Тіп, тіп, тіп.
Та Ванеса, будь тихо.
Все. Тіп. Скажіть Ігору, нехай він мені.
Та все, будь тихо, то зараз. Ой, друзі, от з нею нереально відео знімати. Ні, там з Настю реально, з Богданом реально, з Романом нормально, а з нею нереально. Я не розумію, чому, яка причина. <coughs> Я планую зараз піти тоді на боса, давайте підемо. Адмірал магами. Я не розумію. Реально, мене з тобою взагалі реально відео мовчки знімати?
Ага.
Ну, тоді мовчи. Я так бачу, нереально. Хоч от і бос сам. Я його не люблю. Він. От от чому я його не люблю. Він постійно так от підходить зненацька. Це то всі боси роблять так. Коли до них підходиш на метр. Я б там підходити на. От просто підходиш до них, підходиш до них на три метри, і вони вже біжать. Ні б там з метра. Ванеса просто ніколи той, ніякі ігри не грала, вона ще нубик.
Я не в мені.
<coughs> Вона, вона тільки грає такі ігри, там де два D, а от три D, там чотири D вона вже не вміє.
От я, от я в Майнкрафті про.
Ти може, ти в Майнкрафті нуб.
Я, я не слухайте Ігора, тому що мені я в Майнкрафті я про, і як ви не знаєте, до речі, і я знаю, як приручити собаку, а Ігор не знає.
Про нуб все. Бо я правду говорю. Взагалі-то я знаю. Тоді давай, якщо ти про, то скажи, що таке бар'єр. Ой, скажи, що таке командний блок. Кожен майнкрафтер знає, що таке командний блок.
Я не знаю, але, але
<coughs> Во, бачите? Тільки про може знати, що таке командний блок.
ну що це таке, давай.
Це командний, командний блок. Це річ, яка використовується для команд в Майнкрафті. Вона зв'язана з механізмами.
Все?
Ні, це неправда.
Друзі, напишіть в коментарях, якщо я правий. Будь ласка, можете нарешті щось писати в коментарях, а то ви нічого ніколи не пишете в коментарях мені. От всі інші там блогери, наприклад, напишіть то, і ви їм все пишете добре. А коли от якісь такі, я прошу, ви не хочете писати. Чому? От чому, поясніть мені.
І ми, і ми будемо, і ми колись будемо знімати челенджі, може.
Та... <coughs> Може. От я не розумію, чому, коли всі інші там просять, напиш, напишіть в коментарях, наприклад, як Бурьоначу. Ні, наприклад, як Саня Майнкрафтер, Саня в шортах, ем, ще хто бо.
Катя.
Ні, вони Катю не дивляться.
Папа Пле.
Та вони не ди...
Папа, папа Плей просить, щоб написали коменти Катя, Макс.
Я, Ванеса. Та вони не знають, про що ти говориш. Я говорю про ті, коли, кого вони знають. Мене дивляться дорослі люди, а не малі. Мене дивляться люди десяти, десь семи-восьми років, а ти взагалі мала ще. Ти не розумієш, про що йде річ. <sighs> От вона будь-що говорить про своє, але не розуміє, що інші цього не розуміють. Я, не, я наприклад, не розумію, хто вони такі там.
Ні-ні-ні, це неправда, це неправда, це неправда, це неправда, це неправда.
Та все, будь тихо.
Це неправда, це неправда, це неправда.
Я зараз піду, і ти будеш сама тут сидіти.
То піграй Майнкрафт.
Ні.
Давай.
Ну, друзі, ви хочете, щоб я грав в Майнкрафт? Якщо ви хочете, напишіть в коментарях.
От зараз.
Е, ні, Dexer п'ятдесят вісім Play зіграй Майнкрафт з Ванесою.
Через хвилину.
Dexer п'ятдесят вісім Play зіграй з Ванесою. І тоді я мо... і тоді я може подумаю і зайду теж в Майнкрафт, буду грати. <clears throat>
Подивись зараз в коменти.
Та як? Я ще відео не скину, Ванес. Ще треба скидати відео, щоб дивитися.
Будь ласка, зіграй Майнкрафт.
О, друзі, ви хочете, щоб я Майнкрафт грав? Я, наприклад, хочу поки що це відео зіграти так, а вже на кінці переміститися назад.
Дивіться, що ви хочете, щоб він той.
<laughs> Тихо! Ванеса, я говорю. Якщо ви хочете... Чекай.
Ні.
Так, друзі, я зараз швиденько виконую квест і переміщаюся в Майн... Майнкрафт.
Ага, ага, ага.
<clears throat> Що ти гакаєш?
Ага, ага.
Де він? А от він. Давай йди в воду падай. Уже нарешті. Швидко йдемо, поки він то. Поки він знову не впав. Ей, челік, ну не плач ти. Я тебе сам вб'ю.
Кстати, друзі, я тут не використовую ніяких е, силок, типу диму. Колись я використовував, щоб, наприклад, прокачати, ну ви бачили, там недавно було. <clears throat> А зараз я просто так їх б'ю своєю цією силою. І, як я бачу, нормально все виходить в мене. Я хочу його шквалом добити зараз. Так, головне, не там від регенції, ще щось таке.
Все, тобто, курочка тут є.
Але, я наді... Але мені ліпше підходити його своїми силками отак лупашити швиденько, щоб квест швидше виконався. Мені треба швидко в Майнкрафт, не дай Бог вона щось мені там тюрмою зробить.
Ой, я вже носи курочку.
А ця тюрма була для курочок спеціально.
Де?
Там, де ти є.
Реально?
Ні. Там, де ти в мене в хаті була. Це була тюрма для, для тварин. Не може і для тебе, може. Може для тебе. А я не розумію. От я, полу... я коли получу дим В два, це буде імба.
Ти диви дуже переход.
Я нечайно його вбив димом. Ой, я тютюшечка.
Ти диви, я з тобою по паркурі.
Я його завжди оце. Це той паркур, який я робив. Ну все, його шквалом.
Бібі.
Все, друзі. Зараз, чекай мене. Зараз я ще собі хочу купити одну штуку.
Ура, я запрыгнула.
<clears throat> Я хочу докупити одну штуку і яку?
Є.
Тройна катана.
Ку-ку.
На відео знімаю поки що.
Така що в мене?
Угу. Мене будь тихо, будь ласка.
Бібі.
А що в тебе?
<coughs> Оце?
Угу. Що це?
М, Тобі це поточніше сказати. Це, коротше, така штука, яка отак от робить. Телепортирує мене. Чекай. Я вже навчився вбивати.
Скільки вона коштує?
сто, сто тисяч. Хоч я його димом доб'ю. Ну і ногами.
Вже проходь мені карту.
Та зараз я його доб'ю. Мені гроші треба.
Все, ти добив його, давай.
Ні, от він ще живий. Я ще хочу злітати, купити одну штучку.
І перход.
І та, і переходив. Але все.
Вбив.
Е, мені не вистачає ще чуть-чуть. Почекай, я зараз останнього б'ю.
Ось так.
Та останнього, останнього.
Інакше зараз завиключу твій телефон і під-
А я твій виключу.
Підписникам,
Підписникам.
підписникам,
Вона, вона українську, що? Вона, вона російську, певно, що знає.
підписникам я їм зараз скажу, нехай вони виключать телефон і тобі написали лайк.
Чекай! Лайк?
Так.
Ви чуєте, як вона говорить? Вподобайка по-українськи, а лайк це по-російськи. А, теж, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, ви думаєте, а, все, кінець серії. Ні, не кінець. Др. Ні, просто сказав вам нагадати. Тепер хватає, тепер треба летіти купляти ту штуку. Але треба знайти, куди летіти. Стоп, якщо там скайла, значить мені тюдя. Тут хоча б ліпше видно. <laughs> Зараз долечу.
Ігор, правда ти колись... Чуєш? Правда ти колись їв такі цукерочки?
Почекай, почекай. Зараз, друзі, долечу туди. Опа! А ми вже тут. Пішли купляти мою катану тройну. <clears throat> Заходимо до оцього челіка.
Купиш і знову знімаєш.
Тихо. Бо тройна катана. Будь здорова. Купити. І я купив її. О, друзі, це тройна катана. <clears throat> Чекай.
А в мене вже є.
Я знаю, бо я тобі її купив. Чекай, я хочу зразу її трошки качнути. І вже до тебе. <coughs> Як двохули.
І вже на вулицю.
Та окей. Але мені ж треба буде майн зайти, бо вона захоче. Трохи.
Потім разом зайдемо.
Добре.
Окей, я тоді зараз качну свою катану.
А я поки загляну, бо в мене мало, мало відсотків дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять.
Так.
А це чула, для неї дев'ятнадцять це мало.
Хай ставить. Ігор, а ти можеш віддати мені свою стару зарядку?
Що? Яку?
До телефону.
Можу. Настя. Дивимось момент з Настею. Так. Ууу, shit.
Який?
О, двадцять сьомий.
Чекай, Ігор.
Що?
Е, я хочу подивитися, який отвір.
<clears throat> Ні, я тобі не буду.
Відкрий. Якої ширини? Такий, як моя мама, чи що? Та, такий, як моя мама.
У мене телефон просто для війни. Ну, я вже напевно говорив колись. Зараз у нас.
Ось так подивися на мій скін. Подивися на мій скін.
Добре.
У мене волосся хоч таке саме і голова така сама. Але, але одяг
Ну, друзі, давайте знаєте, як зробимо. Як закінчу це відео.
ти вже не знімаєш.
Ні. Давайте знаєте, як я закінчу відео. Вот так. У-уі! І, друзі, на цьому я буду вже закінчувати відео. А з вами був я, Декстер п'ятдесят вісім Плей. Всім па-па!
Пока. Пока.